Я ж, шановні, я...
Розумієте? Ми законно слухняні.
Я піду далі.
Ви мене запитали, можна відповісти вам.
Ні, ну раді Бога, я ж сказав.
Ні, ви мене запитали?
Запитав, запитав.
Завтра у Іваненка от будемо просто
Е,
Да,
зустрічатися
Коля,
раді Бога,
депутати.
я вам пояснюю, згідно закону, свою позицію, про доступ до
раді Бога, шановні.
В тому числі і голова там буде.
публічної інформації, я, як особа, яка перебува- проживає на території України, фізична особа, просто фізична особа, маю право уча- е, при- бути присутнім на засіданнях колегіального органу виконавчої ради. Любої.
Верховної.
Ви, житель села, я вам просто задав питання.
І продовжу. Це ніякого значення не має.
Олег, ти дай відповідь.
Чи...
Олег, ти дай відповідь.
А, ні, я не відповідь.
А відповідь така,
Ні, для, для мене, я просто спитав.
Я зараз, я зараз проживаю у своїх батьків.
якщо не, ме- не мешканцям, не мешканцям, давайте вийдемо, тут шумно.
Коля, секундочку. Я зараз проживаю у своїх батьків, але зареєстрований, як вас це цікавить, у Броварах. Ось таке питання.
Це Броварський район, яка різниця?
На даний час ви проживаєте в Требухові?
Да.
Все.
Ви розумієте, що е, надається земельні ділянки Бог знає кому, з усієї України, невідомо кому.
Все.
У мене донька інвалід дитинства.
Шановний, я розумію, я людина нейтральна на рахунок вирішення цих питань безпосередньо з головою і депутатом.
Чому їй не дають? Ну, ну звісно. Я думаю, що він нейтральний і повинен так, підтримати закон. Так. Голова завтра буде на, на килимі у Іваненка, розумієте ви?
Да хай буде.
От за ці свої
Ну, він, він, міліція тут при чому?
Шановний, я, ви вірите, отак просто, простими словами по-людськи, мені по барабану.
вчинки. У нас є відео. Угу, да. Согласен. Якщо по барабану, що ви тоді?
Ва, дивіться, ви,
Да, все він прав.
Ми громадський е, порядок не, не порушуємо.
ви, я, дивіться, я ж не говорю, що ви порушите.
Якщо людина вас викликала, викликала, да? У нас є от відео, навіть от можемо зараз оприлюднити його.
Будь ласка, будь ласка, я, я, я нічого не маю проти,
Ні, не треба, потім. Ні, нічого немає.
Ну, вводить сумітницю, значить, дзвонить вас, вас турбує.
розумієте? Просто ви вирішили що?
Чого це?
Ну все, вже потурбувалися.
Ну.
На даний випадок депутати вирішили, що сесія закритого.
Я, як член партії регіонів, да, з дві тисячі другого року я маю бути присутнім на будь-якій сесії. Це Іваненко сказав Петро Петрович сам мені особисто лічно в відео.
А що Іваненко Петро Петрович, якщо ви там особисто якісь у вас там взаємовідносини, ну я не знаю, якимось, якимось макаром там з ним зв'язатися, розумієте?
У мене немає його телефону прямого. Я маленька людина, я хотів прийти, щоб, щоб, щоб вислухали мої заяви, я ж реєстрував.
Так як Іваненко,
Чому? Чому закрита? Чому від людей ховатися?
якщо, якщо, якщо б вона була відкрита, то будь ласка. Якщо, шановні ваші депутати, які говорять,
Вам зараз депутат сказав, щойно вийшов, що...
Депутат тільки що сказав, була відкрита. Ми стояли на
Вот.
одна.
відкритій.
Хорошо, а чого вони швидко вирішили те, що...
Хто вирішив? Оцей ось чоловік узяв мене і вишвирнув із залу.
Звідки я знаю? Це, це чоловік.
А чому в Китаї рубають руки і
Чого?
Хто він такий ще?
голови за, за це закритість?
Чого, чого депутати вирішили, що вона буде закрита?
Ми цього взагалі не чули. Ми стояли на відкритій сесії.
Потому що, потому що ховають від людей багато питань.
Ну, вам, хорошо, хорошо. Ну, я ж до этого, ви пойміть мене як людину. Я вас розумію як людину, що ви хочете зі своїми аргументами.
От щоб ви були на нашому боці, як, як ми народ Требухова, мешканці села Требухова, розумієте? Щоб ви були як, е, як ви, ви представник народу, розумієте?
Я не можу бути на вашому боці. А так, я...
От, от нас зараз просто виштовхують, народ просто виштовхують, не
Ха-ха-ха-ха.
Ща, ща, ми зараз до этого дійдемо.
вислуховують, не, не читають і все.
Я ні на їхньому боці не маю права бути, ні на вашому.
Юра, Юра, от ти, Юра, я розумію, що у вас Юра там і все рочі.